Всім привіт! Досвід пластичної операції. Так, я її тут робила. В Кореї абсолютно всі роблять пластику, дарять на день народження пластичні операції. Ого, кошмар. Мене завели в операційну. Моя операція була на 27 лютого. За 3 дні до операції починається війна в Україні. Всім привіт! Мене звати Настя. Вітаю вас на своєму каналі NANAinKorea. Ласкаво прошу, якщо ви тут вперше. І я окремо дуже дякую всім, хто пише мені добрі коментарі, хто відписує, допомагає мені з ідеями для нових відео. Яка ж сьогодні тема? Я сьогодні хочу розповісти вам про пластику в Кореї і окремо хочу розповісти вам про свій досвід пластичної операції. Так, я її тут робила. І почнеться ця тема з того, що я дуже багато бачила <laughs> таких відео, таких якихось стереотипів, що в Кореї абсолютно всі роблять пластику, що тут всі змінені, що в Кореї батьки дітям дарять на день народження пластичні операції. Так от, ні, батьки тут таке дітям не дарять, залежить від сім'ї, якщо у дитини є якісь проблеми, то так, але взагалі це з повноліття робиться. Плюс, чи всі тут роблять пластику? Ні, далеко не всі. З моїх знайомих корейців пластику робило, ну, мабуть, відсотків 10. І перед тим, як повністю вже розповісти вам про цю всю пластику, я б хотіла окремо від себе сказати, що, наприклад, я не розумію, чому у нас засуджують пластичну операцію, тому що кожна людина індивідуальна, і у кожної людини є свої ідеали в голові. Так? Людина, яка зробила пластику, вона ж вам не нав'язує, що ви теж її маєте робити. Тобто людина, яка зробила пластичну операцію, вона була чимось незадоволена. Є у людини якісь проблеми, які вона б хотіла вирішити шляхом змінення чогось в обличчі. І я вважаю це нормально. Краще так, ніж жити з поглядом в дзеркало і думати, о боже, що це таке, от мені не подобається. Змінивши це в собі, прийнявши себе вже зміненим, жити набагато краще. Ця людина ж вам не нав'язала це, що ви теж маєте робити. Ну, змінила, змінила, все, ну окей, молодець. Я якось сприймаю це так. Для мене немає ніякого ого, фу, кошмар. Тобто, якщо в мене тут є глядачі, які засуджують пластичні операції, які роблять інші люди, я б дуже хотіла почути вашу думку в коментарях. Причину вашого засудження, чому ви негативно відноситесь до цього. Це ж, по суті, не нав'язування вам, це ж не кажеться, ти теж маєш зробити, ні. Людина зробила собі все, вона живе щасливо. Якось так. Я трохи не розумію. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви мені поясните вашу думку. <laughs> Щодо Кореї, тут частіше роблять операції на ніс, на очі і це V-образна лінія. Наприклад, у нас в Україні дуже популярна отака лінія Анджеліни Джолі. Ось так. В Кореї ж цього немає, в Кореї люблять ось таку V-образну лінію. Дехто робить це філерами, а дехто просто робить операцію, спилюючи ось тут кісточки. Я знаю, що є люди, які це роблять, але з моїх знайомих корейців немає таких, тому мені тяжко буде пояснити, що це саме за операція. Я, якщо чесно, бачила саме цю операцію, вона проходить шляхом вирізання зсередини, вирізання цих кісточок, потім, коротше, тут якісь трубки вставляються.
Ой, так, то дуже страшна операція. <laughs> Як свою ще згадую, то мені аж страшно. Найпопулярніша, найчастіша операція, яку роблять в Кореї, це на повіки. Тут все залежить від генетики. Є корейці, які народжуються з двойними повіками, а є корейці, які народжуються з одним повіком. Тобто, ось, я навіть не знаю, як пояснити, ось ми як кліпаємо, у нас тут є один, два, типу, отак от виділяється. В корейців деяких цього немає, і так як корейці так вважають європейців дуже красивими, вони намагаються стати якось більш схожими, я б не сказала, що більш схожими, просто вони вважаються більш красивішими. Коли корейці вже роблять цю операцію, їх обличчя візуально вже змінюється. Логічно. Обличчя робиться вже, на їх погляд, більш гарніше. Дуже часто я помічала, що в Кореї дівчата роблять цю операцію. Я ніколи не запитувала у знайомих кореянок чи корейців, чи ти робила операцію на очі. Я зазвичай таке помічала, коли людина кліпає, можна бачити зверху повік такий маленький шрамик. Якщо не приглядатися, його не помітно. Але якщо ви сидите дуже близько до людини, то можна помітити. Але само по собі це виглядає дуже гарно. Є корейці, яким це подобається, і зачасту, якщо вони роблять операцію, то роблять операцію на очі. Ще одна операція, яку дуже часто роблять, це операція на ніс. Генетика корейська така, що вони народжуються з більш приплюснутим носиком. <laughs> Тут теж є така цікава історія. Я коли приїхала в Корею, десь на другу, на третю зустріч Джинова мама підходила до мене і просила потрогати мій ніс. Чому? Тому що зараз я вам поясню. У мене ніс, бачите, ось так. Він ось тут випирає, і виходить, що у мене дуже велика відстань є від очей. В корейці вже немає цієї відстані, тобто носик тут може випирати, і далі він тут іде приплюснутий. Тому в Кореї, коли я зустрічаюся з корейцями, вони дуже часто звертають увагу на мій носик і отак от можуть ще отак от <laughs> трогати його. Наприклад, коли я жила в Україні, я не помічала. Ну, я взагалі не задумувалась про це. Вже коли приїхала в Корею, корейці почали мені казати: ого, нічого собі. Тому щодо операції я можу сказати так, так їх роблять, але їх роблять не всі. Тут все залежить від людини. Ось. Але найчастіші операції, це я вам сказала, очі, ніс і V-line. Це такі самі більш розповсюджені операції тут. І так, мій Джин, наприклад, не робив взагалі ніяких операцій, і знайомі з хлопців не робили взагалі з дівчат, тільки там десь пару дівчат, які робили тільки операцію на подвійний вік. Все. Що стосується мого досвіду, як я робила собі пластичну операцію. Так от, тут потрібно почати все з того, чому я її зробила. Тут така, знаєте, у мене була трішки дитяча травма, тому що з часів студентського життя, коли я вже почала зустрічати нових людей, які вперше бачили моє обличчя, зазвичай більшість звертала увагу на мої синці під очима. Вони були настільки великими, що дуже часто чула такі висловлення, як «Настя, чи ти не виспалась? Настя, чи ти пила? Настя, чи ти взагалі приймаєш якісь наркотичні засоби?» Це взагалі, я коли це почула, думаю, боже, що?
І дуже часто в мене питали про моє самопочуття, чи не хворі у мене нирки. Коротше, страждала я добре. Ви знаєте, перші часи, коли я чула це, я якось сприймала це зі сміхом. Потім почала сприймати з негативом. У мене, знаєте, якась така зародилася травма. Кожен раз, коли якась нова людина нагадувала про мої синці під очима, я вже на це реагувала не з посмішкою, а з агресією, тому що навіть коли я фарбувала обличчя, мої синці під очима казали всім привітик. Навіть маскуючи ці синці тональним кремом, отаким от слоєм, вони були видні. В чому ж була проблема моїх синців під очима? Проблемою було те, що я просто такою народилася. Сама шкірочка під очима в мене була дуже тоненькою, і всі судини, які є там, вони просто виднілися. І все, що я могла зробити з цим, це або накладати, не знаю, 10 слоїв тонального крему, або зробити операцію. На той час в Україні я якось боялась робити операції, і я начиталася, що можна закрити синці, коротше, філерами. Але ж <laughs> ви знаєте добре, що тоді я якось злякалась, і тоді мене якось грошей не вистачало. Да. І я не зробила, тому що з часом я дізналася, що якщо закривати синці філерами, філер сам по собі він може мігрувати не туди, або може покритися комочками. І саме через те, що тут під очима дуже-дуже тоненька шкіра, філер буде звисати, він буде комочками забиватися, і потім це все буде виглядати кошмарно. Тому, Богу, я нічого не зробила. <laughs> Приїхавши в Корею, навчаючись тут, я підробляла моделлю. У мене були фотозйомки, і дуже часто на фотозйомках мені казали про мої синці. І навіть один раз була якась така, я досі як згадую цей момент, думаю, фу, ну як можна такою бути? Я це чесне слово. Одна візажистка кореянка підійшла до мене і каже, ти, каже, зроби собі якісь уколи, щоб у тебе не було таких синяків. Фу, як вона мене тоді розізлила, і я так глянула на неї і думаю, йди звідси, чесне слово. От так я роздратувалася. Ну, коротше, незалежно від цього всього, я дуже хотіла зробити собі операцію, і як же я знайшла лікаря, знайшла лікарню. Скільки це коштувало, зараз вам про все розкажу. Ось тут ви можете побачити додаток, називається Каннам Онні. В Кореї існує багато різних додатків типу цього, але що це за додаток, зараз я вам розкажу. Коли ви шукаєте лікарню, звісно, вам потрібно знати відгуки про цю лікарню, десь приблизна ціна вашої операції, вам треба записатись на консультацію. Так от, саме через цей додаток я знайшла собі лікарню і записалась на консультацію. Ось тут ви можете бачити, є всі операції на груди, на ніс, на губи, на все. Ось тут ви заходите, нажимаєте, листаєте, і вам вибиваються всі лікарні, приблизна ціна і відгуки. Я записалась на консультацію з двома лікарнями і маю попередити, що коли ви приходите на консультацію, звісно, там все буде корейською мовою, але я знаю, що багато лікарень співпрацюють з перекладачами, це можуть перекладачі бути англійської мови або російської мови. Так, перекладачів українською мовою тут немає. Якщо вже хочете зробити ту операцію, я вам рекомендую або на англійській. Якщо ви розумієте англійську, перекладача Кликати, який знає англійську мову, буде вам це перекладати, або якщо ви не знаєте корейську, не знаю, може, у вас тут є друзі, родичі, знайомі, які можуть вам допомогти <laughs> розібратися, про що вам буде говорити лікар. Так от, я коли йшла на консультацію, зі мною <laughs> йшов свекор зі моєю свекрухою. Ми йшли цілим таким табуном. Коли я записувалась на консультацію, я чекала свою чергу місяць. Я записалась на початку січня на консультацію, і десь в кінці січня мене прийняли. Уже на записаний час, на записане число я прийшла в лікарню. І в першій лікарні, в яку я прийшла, там було дуже багато людей. Ну дуже, я вам серйозно кажу. Там, мабуть, не було скільки кабінетів, скільки людей сиділо, чекало. Ну, я зайшла до лікаря, він мені приблизно пояснив, що мені потрібно зробити. І до другого лікаря я теж коли приходила, він приблизно сказав мені одне й те саме, але я робила ще й ліпофілінг нижніх повік. Перший лікар сказав, що нормально можна зробити. Другий лікар, це вже був більш такий старший дядько, він мені сказав, що якщо я його зроблю, у мене буде асиметрія нижніх повік. І коротше, я дуже хотіла зробити той ліпофілінг, то я другого <laughs> лікаря не послухала, пішла до першого. Перша лікарня, в яку я сходила на консультацію, через пару днів вже записалась на операцію. Так от, скільки коштувала моя операція? Значить, в Кореї тут ще є така штука. Ви можете отримати знижку на операцію. Як же ви от можете отримати цю знижку? Коли ви підписуєте вже дозвіл на операцію, на все це, вам дають окремо ще одну бумажку, де написано, що ви маєте дати відгук після операції з фотографіями. Звісно, там можна не все, але це можна обрізати, типу якось отак, щоб не було видно приблизно всього обличчя, можете так от обрізати, типу до і після операції, як воно це все було. І ця фотографія з вашим відгуком має залишатися на цьому сайті, який я вам показувала, 3 роки. Мені тоді дали знижку десь в $200. Якщо я напишу той відгук. Я підписала цю бумажку, що я напишу відгук, і мені зробили цю знижку. Ось, скільки ж коштувала моя операція. Я робила блефаропластику нижніх повік. Друга операція, яка зразу ж пішла в той же день, це ліпофілінг. Це мені з моєї ніжки забрали мій жир і вже рівномірно так розподілили по моїх нижніх повіках. Як я проходила цю операцію? Це ще теж, знаєте, моя операція проходила дуже тако кошмарно, тому що моя операція була на 27 лютого. Я записувалась на цю операцію в перших числах лютого місяця. За 3 дні до операції починається війна в Україні. І я прям на нервах, у мене все тіпає, я сижу, плачу, я кажу, як я можу зараз піти робити операцію, якщо в мене в країні таке твориться. Я поговорила з рідними, переговорила з чином, і вони кажуть, іди, іди вже роби, нічого не зміниться від того, що ти зробиш ту операцію. І я вже з таким, знаєте, я вже з таким відчуттям вини пішла вже на ту операцію. Перед операцією я не здавала ніяких аналізів. Тобто в Кореї, я не знаю навіть чому, але тут я не здавала взагалі ніяких аналізів. Мене нічого не запитували, мені нічого, будеш робити операцію, да, давай гроші, давай, підписала, підписала, все.
День операції. Я прийшла, мені сказали прополоскати чимось рот. Там був якийсь такий ментоловий ополоскувач. Я переодяглася, мене повезли. Консультація в мене була на четвертому поверсі, а операцію вже роблять в цьому ж будинку, тільки на шостому поверсі, якось так. Ми на шостий поверх, вже Джин залишився на четвертому не чекати. Там мене завели в операційну, мене положили на стіл, потім щось мені вкололи, я ще лежала, але знаєте, така операційна була, я б і не сказала, що вона була супер-пупер якась чиста, крута, така ні, взагалі, я ще трошки так продивилася навколо, і вона така, знаєте, як коморочка виглядала. І я тільки пам'ятаю перші секунди, коли я думала ще, що я не засинаю, чи не робіть мені зараз операцію, я ще не заснула, я ще нормально, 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 і все, я відключилась. Як проходила сама операція? Мені ось тут, всередині повік, зробили надріз, витягнули все, що треба, потім з ноги у мене викачали мій жир і назад сюди вже рівномірно запустили. От. І так і закінчилась моя операція, вона длилась навіть недовго. Сили операцію мені робили годину. Уже після операції я прокинулася в кімнатці, там ще було троє людей, нас шторкою всіх позакривали. Поки я відходила від наркозу, це, мабуть, ще 30-40 хвилин, вже Джин був біля мене, мене чимось докапували, закінчилося це все, і мені сказали, йди додому. <laughs> Прямо після операції йди додому. Якби не Джин на машині, я б фіг доїхала додому сама. <laughs> Чесно слово. Тут або на таксі, або на машині, все. Я ледь відкривала очі. Стан був такий затуманений. Ми відразу приїхали додому, перекусила такої ріденького рису і заснула. Другий день це був кошмар. Другий, третій, четвертий день у мене очі не відкривалися. І я так злилась, вони затікали і засихали. І мені було взагалі страшно їх чіпати, бо мені здавалося, що якщо зараз чим якось руками потрогаю, <laughs> все надірветься, коротше, тут все, в мене очі відпадуть. Перші дні було дуже тяжко, і вже десь через тиждень я виглядала отак. <laughs> Через тиждень вже почало моє обличчя повертатись в норму. І в середньому нормально моє лице виглядало і взагалі не було ніяких синців, після операції нічого, пройшло 2 місяці. І я вам скажу, результат був того вартим. Я живу без травми, я приймаю себе <laughs> такою, якою мене зробили. І дуже дякую, що наразі є такі класні врачі і є такі класні штуки, як пластичні операції, коли можна покращити себе і прибрати якісь недоліки на своєму обличчі. Це весь такий мій досвід щодо пластичної операції. І мені дуже цікаво, що ви думаєте щодо пластичних операцій в Кореї. Дуже цікаво, що ви думаєте щодо моєї пластичної операції. Ну, не видно ж, ну гарно ж. До і після. Ну класно ж, ні? Дуже дякую, що ви подивились це відео. Якщо у вас будуть ще якісь ідеї щодо нових відео, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях. Не забувайте на мене підписатися, ви зможете мене знайти в інстаграмі. І до зустрічі в нових відео!